Дефлю Сільверстронг – сила для розблокування носа при нежиттю.
По Москві влупив нечуваний арктичний циклон. У столиці апокаліпсис. Росіяни замерзають серед льоду, мережу розривають кадри сніжного армагеддону. При цьому Кубань йде під воду, вулиці перетворилися на річки. До Норкіна в ефір увірвався гість і видав дике, ледь встигли вимкнути камери. Соловйов істерить на всю студію, вимагає вбити всіх українців, навіть гості завмерли. Усі ці та інші новини ми зібрали для вас у новому випуску «Бункер Ньюз». Прекрасне на Росії не закінчується. Не встигли на Камчатці відкопатися з шалених заметів, як іншу частину Ерефії вже починає затоплювати. Ви тільки уявіть, що буде з Росією, коли все це почне реально танути. Сніги до 3-4 поверху. Комунальники не готові були до снігу. Питання, чи готові вони до потопу? Щось, здається мені, готові вони до нього навіть менше, ніж до сніжного апокаліпсису. На Кубані вже потроху люди попливли на відпочинок, але є нюанс. Море у них опинилося прямо під носом. Вода вже затопила вулиці, автомобільні дороги, що спричинило колапс, залило дитячі майданчики, вода підбирається до будинків. У районі виють сирени, а патрульні машини роз'їжджають по вулиці і попереджають людей, що ніхто їх рятувати не буде. Ну, можливо, трохи інакше, але результат один.
Внимание! Жители станицы Нижнебаканской, будьте внимательны и осторожны, возможно потопление в связи с погодными условиями. Будьте внимательны и осторожны.
Можете тільки уявити, що росіян чекає тижня за два ближче до весни. Нагадаю, що в Мурманську люди сидять без світла і тепла через погодні умови і прогнившу систему. Сумніваємося, що Росію взагалі потрібно бомбити, там все саме по собі розсипається. Через аварію на мережах електропостачання немає і в Сєвєроморську, а що ще приємніше, на військово-морській базі Північного флоту. Будинки ж росіян перетворилися на суцільну кригу.
Хочу показать, в каких условиях мы живем благодаря нашей замечательной управляющей компании. Вот. В течение месяца уже у нас парит подъезд, вода льется, кипяток. Морозов не было, было нечем дышать. Сейчас у нас просто зима в подъезде. Вот мы заходим в подъезд. Здравствуйте. Вот такие вот у нас ледяные грибы растут. Все покрыто коркой льда. Вот. Это мы поднимаемся на первый этаж, где даже нету света. Все, вот сейчас потепление начинает течь. Вот лед на ступеньках. А с учетом того, что у меня, например, маленький ребенок, и мы катаемся в коляске, нам даже не спуститься. Так мы поднимаемся на второй этаж. Наши окна. Вот такой вот у нас красивый, прям новогодний узорчатые перила, ступенечки.
Вот как у нас все. Стены промерзают от влажности, двери промерзают. Вот в таком виде у нас двери входные.
Ви це бачили? І люди в цьому живуть. Нагадаємо, що їх ніхто не бомбив ракетами і дронами, це з ними зробила їхня ж влада. Что-то нужно делать. Коли на Росії хтось щось робив, єдине, що вони будуть робити, це чекати весни, а там вже усі втопляться у паводках. Така вона, російська реальність. Під Москвою в містечку частина мешканців 3 доби сидить без опалення, тоді як на вулиці мінус 19, а все через численні прориви теплотрас. Теж, зауважимо, ніхто ракети по них не запускав. Без тепла залишилося понад 70 будинків, хоча влада визнавала значно менші масштаби. Аварії повторюються одна за одною, попри нещодавню реконструкцію мереж, на яку жаліються місцеві. Люди мерзнуть, скаржаться на бездіяльність служб і готують звернення до слідчих органів.
Многие наши соседи по городу еще до сих пор сидят без отопления. Что касается нашего дома, до сих пор нет отопления по одному стояку. У нас нет отопления однокомнатных квартир. И до недавнего времени, по-моему, сегодня тоже до 6 утра отсутствовало горячее водоснабжение. Если примерно представить, например, прикинуть среднее количество пострадавших жителей, то это где-то, по моей оценке, что-то под 20 тысяч. А вовсе не там 3 тысячи или 4 тысячи, о которых говорится. Администрация, кроме одного сотрудника, наверное, полностью спрятала голову в песок. Непосредственно мэр выступает, рассказывает, как они там все дружно устраняют. Но, к сожалению, жители понимают, что ситуация значительно хуже, потому что на реконструкцию теплосетей были выделены такие достаточно ощутимые деньги. Все это было сказано, что да, мы все поменяли, все хорошо, не волнуйтесь. Был подписан акт готовности к осенне-зимнему периоду. И самое главное, за последний месяц, практически календарный, это третья авария. Первая авария случилась 22-23 декабря, когда рванул на территории теплоцентрали там магистраль. Потом 15 января с меньшим охватом. И вот 24 января уже с охватом тоже на полгорода.
А що таке? Гроші всі пішли на ракети? Правильно, Путіну ж сильно кортить залишити без тепла і світла українців, а те, що свої люди замерзають, це для них норма, ще мовчки потерплять. Так, у Києві й справді останні тижні важка ситуація через російські удари, але по нам щодня гатить ворог усім, що в них є. Хто і чим гатить по росіянам, що у них не будинки, а льодові криги. При цьому по федеральних каналах не втомлюються виправдовувати перед своїм населенням варварські удари по Україні. Мовляв, вони б'ють не по людях, у них навіть в думках не було. Всі удари тільки по воєнних об'єктах.
А кто-то сказал, понимаете, там вот европейские лидеры, которые начинают рассказывать, они начинают сострадать Зеленскому, они начинают выдавать какие-то сентенции. Да? А кто-то из вас посмотрел, что Киев максимально стянул под зонтик ПВО, значит, в Киев, в киевскую столицу, натащили туда военное производство и военные склады. То есть это абсолютно нормальные военные цели, по которым, естественно, прилетает. Потому что российская сторона работает над снижением или над ослаблением военных возможностей Украины. Если бы, не дай бог, России хоть когда-то пришло в голову бить, ну, так, делать то же самое, что делает украинская сторона, поверьте, количество людей, которые погибли, они были бы многократно больше. Конечно. Просто многократно, несопоставимо.
Тобто ви хочете сказати, що вся ця ситуація у Києві не через те, що Путін віддав наказ заморозити українців, а через те, що росіяни намагаються знищити військові об'єкти, так? Тоді як пояснити це?
Сейчас не надо останавливаться, да, и надо, вот начали уже нанесен удар по подстанции 750 киловольт, которая снабжает Ровенскую атомную станцию.
Дочищать.
Очень хорошо. Вот надо и по оставшимся таким станциям тоже наносить те же удары, выводить их из строя, чтобы привести в чувство эту клику, возглавляемую Зеленским.
То все ж таки били чи не били? Ніяк не можуть визначитися, що тявкати у своїх бридких ток-шоу. Ніби й не хочеться визнавати, що б'ють по мирних і влаштовують холодомор, а ніби і відсвяткувати влучання дуже хочеться. Стриматися важко, так, Соловйов?
Не надо себя обманывать, надо всех уничтожать их. И хватит вас жалеть. Вот эти все завывания достали. Я что-то не видел, чтобы на Украине кто-нибудь сочувствовал курянам. Я что-то не видел, чтобы они сочувствовали.
Согласен с вами.
Поэтому хватит жалеть.
Те люди, которые... Послушайте, Володя, но те люди, которые сожалели, они молчат.
Не будем. Какие люди?
Они молчат и еще пока молчат.
А молчат, значит, заслужили такой участи.
Но участи, но не смерти же.
Смерти!
А що вам співчувати? Росія розпочала війну, Україна обороняється і ще має співчувати, що в сторону Росії щось прилітає. Логіка взагалі відсутня. Верещить. Хватит жалеть українців. Одне питання, а ви хоч своїх жалієте? Російське керівництво чхати хотіло не те, що на українців, вбиваючи їх щодня, вони і своїх ненавидять. Челядь на Росії треба для двох речей. Перше – дерти податки для нових палаців чиновників. Друге – щоб було чим поповнювати окопи. Все. Ті росіяни, які постраждали від війни, яку розпочав Путін, і тут не йдеться навіть про українців, яких Путін нібито рвався захищати і звільняти, тут мова про росіян. Вони залишилися просто безхатьками на вулиці і вже навіть не приховують свого відчаю. Путін, помоги, пожалуйста, як то кажуть.
Где наше правительство? Путин! Путин, помоги, пожалуйста!
Бо то Путін і мав би піклуватися, але не сталося, як гадалося.
Мы вынужденно покинули свои дома. Мы переселенцы, беженцы, бомжи. Мы сами не знаем, как нас сейчас называть. Раньше мы были суджане, а сейчас, как сказала Пенькова, несчастные люди. У нас нет статуса, у нас нет домов, у нас нет земли под ногами. Сертификаты выдают в час по чайной ложке. То долевые, то второе жилье, то еще ряд причин, лишь бы отказать человеку в сертификате.
Кредиты, ипотеки люди платят за то, чего уже нет. И нет не по нашей вине. Нас пинают от одного чиновника к другому. И ко всему этому нас лишили еще и помощи в 65 тысяч. Вы испытываете нас?
Мало того, що людей кинули на призволяще, ще й вирішили, що на виплати бюджету немає, краще за ці гроші ще ракет докупити для знищення українців. До слова, жителі російського Енгельса, звідки злітають літаки для бомбардувань України, вже 2 тижні сидять без тепла. Теж на опалення не вистачило, все на ракети пішло. Люди чомусь незадоволені.
По данному адресу Волгоградский переулок 1 требует ремонта. Там должно работать 3 котла, а там в данный момент якобы, как мне объяснил один руководитель администрации, что там работает 2 этого котла, там в данный момент, я так думаю, вообще работает один котел. Сама внутри котельня находится в убитом состоянии. Туда бы явиться бы, наверное, Следственному комитету провести проверку этих котлов, надлежащего вида этого оборудования.
А коли у них під носом запускають ракети по Україні, то чомусь ніхто на вулиці з протестами і зверненнями не виходить. У столиці ситуація не сильно краща. Там, звісно, стараються швидше наводити шухер, але природа не дає перепочити, і ми за те дуже вдячні. У Москві справжній кінець світу. Ще трохи, і столиця Ерефії стане схожою на Камчатку. Снігова буря перетворила показушний, пафосний і розфуфирений центр Росії на пастку. Дев'ятибальні затори, МКАД світиться вже не ялинковими гірляндами, а світлом від машин, які годинами стоять на місці.
Это вот все стоят фуры в Москву. Ну, вообще дорога в Москву перекрыта. Тут такая пробка. То есть <laughs> в Москву попасть сейчас нереально.
Короче, тут фур, наверное, не знаю сколько. Мне кажется, они на ночевку остались. Вот наша линия освободилась, мы поехали. И тут просто все стоит и стоит и стоит. Вот чуть-чуть осталось поворот и дом мой. <laughs> Но я так чувствую, еще на полчасика, наверное, встряли.
Люди масово виходять з автобусів й йдуть пішки по заметах просто трасами. Метро тріщить на зупинках сотні замерзлих пасажирів із дітьми, черги тягнуться на сотні метрів. Таксі стало розкішшю, столичні цаци ниють, що доїхать кудись цілі статки. Аеропорт Шереметьєво фактично паралізований, понад 100 рейсів скасовано. Місто просто тоне в снігу, але треба визнати, поки на Камчатці люди відкопувалися з гір сніжних завалів розмірами з будинок, Москві вистачило для істерики просто завірюхи. Розбалував їх Путін, тому і мобілізовувати він починає з окраїн Росії, щоб раптом не викликати обурення тяготами жизни. Але Москві рано розслаблятися. Із закінченням снігового апокаліпсису місто накрило нове погодне покарання. У столиці жахнуло мінус 20. Експерти характеризують такі люті морози як арктичні, а це означає, наступний випуск буде гарячим чи навпаки, дуже холодним. І хотілося б сказати, от у вас в країні є купа викликів, купа проблем, люди вже не витримують жити в таких умовах, от є з чим займатися, робіть.
Але ні. Путіну дуже треба навести так звані порядки в Україні, все їм треба знести Європу ядерною зброєю.
Во-первых, когда мы говорим о, если применять ядерное оружие, то применять его нужно залповым способом и, по крайней мере, несколько десятков боеприпасов, чтобы это произвело должный эффект, чтобы все разбежались. Потому что если мы там где-нибудь что-нибудь ударим, как все говорят, и как нам навязывают иногда в своих сценариях наши западные коллеги, то это не произведет еще, может быть, не произвести должного эффекта, а наши друзья по всему миру все-таки поморщатся.
Хорошо, ядерное оружие. Мы нанесли удар по Европе. Вы считаете, что по Германии? У меня несколько иная позиция, потому что я смотрю, есть две страны, у которых есть тактическое ядерное оружие на территории Европы, это Англия и Франция, если говорить о своем, и учитывая традиционную русофобию англичан, не исключая возможность, то, что они при первой возможности поставят либо компоненты грязные ядерные бомбы, либо тактическое ядерное оружие Украине, как они уже поставляют все, что могут, и попытаются нанести. Поэтому мне кажется, что Англия гораздо более системный наш враг. Поэтому я, может быть, все-таки первый удар нанес бы туда. Тем более, даже можно не ядерным оружием, достаточно Посейдона и до свидания. Главное потом, чтобы наши корабли Биг Бен не задевали днищем. Но какой будет ответ? И будет ли он?
Ну, во-первых, я даже в открытом уже теперь эфире говорил, что одной из целей должна быть, по крайней мере, Британия. И нужно готовиться, и чтобы и британцы знали, что у нас есть возможности для обезоруживающего и обезглавливающего удара. Мы его можем нанести, ну, при этом предупредив, естественно, что если хоть одна боеголовка из каких-то там долетит до России, ну, из оставшихся, если что-нибудь останется, то тогда удар будет по городам, и просто Британии не станет.
Після того, як росіяни роками погрожують усьому цивілізованому світу ядерним ударом, Соловйов з ефіра в ефір принижує і поливає помиями усіх європейських лідерів, росіяни раптом незадоволені тим, що до них у Європі змінилося ставлення. Та й дійсно, чого б це?
Вы помните, как это было в милые всякие 2000-е, 2010-е годы? Кто ездил в Европу там, по бизнесу или там, в туристическую поездку? Помните, как в Германии встречали 9 мая? Ну, в общем, подкрашивали танки. Звучали песни советские звучали там. И, в общем, там венки несли к могилам, да? Для русских дорогих гостей, особенно бизнес-партнеров, устраивали целые дни победы в ресторанах. Старались пить за здоровье. А куда все это делось в 22 году? Что это вдруг? То есть, не, ладно, Путин не прав, допустим.
Самое интересное, Дима, я был в 15-м, это было 70-летие Победы, и я был в Берлине. Я 9 мая встретил в Берлине, специально на 70-летие Победы. И вот там было то, к чему ты описываешь, даже в 15-м году. Мы были и в Трептов-парке, и там были все вперемешку, и немцы, и европейцы, и русские, и пели, и все такое.
Вот, ну, я это очень хорошо помню, но вот что-то вдруг как отрезало, и вдруг все стали говорить, что этого ни в коем случае нельзя.
Дійсно, чому це тепер не можна? Можливо, бо європейці щось нове для себе зрозуміли про росіян і взагалі концепцію Росії, що коли росіяни влаштовували паради перемог, вони не віддавали шану загиблим, не згадували, як це страшно війна, що ті, хто пройшов Другу світову, ніколи б не хотіли повторення такого жаху. При цьому сучасні імперці кричали «Можем повторить!»
Так, світ нарешті почав прозрівати. Стоять дорослі мужики і клеють з себе дурнів, огидно дивитися. А на іншому каналі ефір зірвав неочікуваний монолог гостя, якому, вочевидь, не встигли дати методичку перед зйомками. У пропагандиста Андрія Норкіна натурально відпала щелепа від цього.
Если Украина, так на минуточку представить, вот сохраняет после завершения конфликта, сохраняется киевский режим, значит, сохраняется эта армия. Эту армию Европа перевооружает, и Украину берут в Европейский Союз. Поверьте мне, через 5 лет в Европейском Союзе рулить будет не Германия, не Франция, не какая-нибудь там Италия, Польша, кто там еще есть. Там будет рулить Украина. Более того, она будет это делать с полным пониманием того, что эта ее украинская армия при желании пройдет всю Европу, и никакая ни французская, ни немецкая, никакая армия ее не остановит.
Антон Валерьевич, хорошая версия, на самом деле. Если теория красивая, теория.
Ось в чому полягає правда, якої пропагандисти так сильно бояться. Українська армія стає найпотужнішою армією сучасного світу. Щось Путін прорахувався зі своїми планами демілітаризувати Україну, але про це на ток-шоу говорити заборонено. На РосТВ, попри всю недолугість і очевидну провальність плану Путіна, продовжують наголошувати, що треба йти до кінця.
Что делать? Добиваться победы любой ценой. Только победа над этим режимом, только уничтожение.
То есть это может вылечить только ракетно-авиационный удар?
Может быть, если как один из вариантов, к сожалению.
Да.
Я говорю об этом, к сожалению, потому что, ну, вы понимаете, почему. Но что делать? Любое перемирие с недобитым обернется против тех, кто проявил неоправданное, к сожалению, милосердие и сострадание.
Звісно, треба йти до кінця, адже якщо війну закінчити зараз, Путіну кінець, а цього він допустити не може. З таких війн виходять або переможцями, чого вже не станеться, або як Гітлер. Всі ми знаємо, як він завершив війну. І Путін це знає і відчуває як ніхто. І неважливо, що там на фронті, а на фронті повний треш. І чим далі, тим більше це лізе з усіх щілин.
Я сейчас не буду касаться темы там вымогательства денег, криминальных убийств, обнулений, самосудов, избиений, бросания раненых на поле боя. Коснемся только вопроса потерь. Уже этого достаточно, чтобы вы даже не смели прикасаться к офицерским погонам, ребята. Что получается, что чтобы вооруженные силы России дошли хотя бы до Днепра, нужно потерять 50 миллионов человек убитыми? Так что ли? Вы считаете это нормально? А по-моему, так воевать нельзя. Тогда признайтесь себе, что вы отсутствие технических средств компенсируете жизнями солдат. Как сказал депутат Бородай, давайте признаем честно, идет утилизация ненужного населения. Если вы в этом участвуете, значит, так и скажите.
И не юлите хитрой жопой.
Ось таких відео з фронту з тилу все більше. Люди починають рахувати, бачити результати російських просувань, розпізнавати нахабну брехню Герасимова, і все це так чи інакше вилазить назовні, але вже пізно. Путін ніколи не зупиниться, поки його не притиснуть до стінки. Хоч там всі на Росії замерзнуть, будуть голодувати і ридати біля Кремля. Диктатор і народ, який допустив цю диктатуру, обрав свій шлях. На сьогодні все. Ну а ми прощаємося з вами ненадовго. Підписуйтеся на 24 канал, тут багато корисної і, що важливо, перевіреної інформації. Ставте лайки, залишайте свої коментарі. До нових випусків.